Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Сьогодні День української писемності та мови. Це одне з наймолодших державних свят. Його було запроваджено в 1997 році за ініціативою Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
У цей день 1997 року був виданий указ Президента України про День української писемності та мови. У ньому сказано, що за ініціативою громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в об'єднанні українського суспільства встановлено День української писемності та мови. Свято відзначається щорічно в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я, тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я.
Це найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки сині в житі, звідсіль ведуть дороги в світ. А найдорожче, рідна мова, джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я у ній свою наснагу п'ю.
Наша рідна мова, мати, снагу й силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
І як гуртом, не поодинці, почнемо в світ її нести, то й доти будем, українці, поміж народів сміло йти.
А знехтуємо рідне слово, земля цього нам не простить. Тож сяй над світом, рідна мова, тобі в віках судилось жить.
Цвіти і смійся, рідне слово, у серці чистому звучи, моя чарівна, рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Земля українська стародавня, така ж давня і наша рідна мова. Учені довели, що вік нашої мови 7000 років. З покоління в покоління, в часи розквіту та падіння передавали предки цей скарб. Народ плекав рідну мову у піснях, легендах, переказах, передавав від роду до роду, щоб не загинула.
Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками й сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Перші спроби письма відносяться приблизно до 35-50-х віків нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища, і нарешті ієрогліфи. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями, братами Кирилом і Мефодієм.
Весь світ віддає шану великим володарям українського слова Тарасові Шевченкові та Івану Франку, Лесі Українці та Коцюбинському, Нечуєві Левицькому та Сковороді, Котляревському та багатьом іншим майстрам слова, що довели милозвучність та багатство мови, щоб передати прийдешнім поколінням цей дорогоцінний скарб, гідну покоління спадщину, котру потрібно примножувати та оберігати.
Яке багатство слів, і в кожному якась незбагненна сила.
Адже словом можна розвеселити, вселити надію, переконати, зцілити, возвеличити, розсіяти сумнів,
розрадити, викликати посмішку, ощасливити, причарувати, очистити душу, скувати сили душі,
посилити тривогу й безнадію,
поранити душу, принизити, зганьбити
приголомшити, образити, і навіть убити.
Так, сила слова безмежна, особливо коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно сліпуче, як проміння ясне, а могутнє, як хвилі буйні. Коли слова – палкі блискавиці, тоді воно здатне робити чудо і хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав. Кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей. Ти сповнена любові і відваги, за град летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе завкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінець роду українського, що сягає сивої давнини. І негоже, просто соромно бути поганими нащадками у таких великих та славних батьків.
Людині визначено Богом місце народження, країна, небо. Вона не може нічого того змінити, як не може змінити саму себе. А якщо щось із того призначеного їй змінить, то не на краще. Бо чуже ніколи не буває кращим. І куди б ти не пішов, твоя батьківщина, твоя земля, твоя мова, твій народ завжди будуть з тобою.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю, і дитячий спогад слів, як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.